Ми хочемо подивитися, наскільки адекватно її сприймає керівництво силових структур. І, безумовно, нам треба зрозуміти, хто відповідає своїй посаді, хто не відповідає, і який час ми повинні дати силовим відомствам для того, щоб був наведений лад. Я думаю, що сьогодні саме про це буде йти мова.
Скажіть, а ви будете ставити питання щодо надзвичайного стану?
Я не думаю, що зараз буде вводитися надзвичайний стан, тому що, перш за все, не використані всі можливості антитерористичної операції. Фактично вона не начата. Якщо ми побачимо, що ми не спроможні впоратися за рахунок сил, які підтягнуті в антитерористичній операції, тоді можна ставити питання про надзвичайний стан. Сьогодні таких підстав немає.
Можна питання, шістнадцятого січня ви голосували від групи двісті тридцять п'ять чи ні?
Я не зрозуміла вашого.
шістнадцятого січня, шістнадцятого січня ви голосували руками за...
Ні, я не голосувала. Я прошу журналістів ваші запитання. Все?
Я теж журналіст.
Дякую.
Хто ще крім Авакова буде?